А що, якби ім'я людини можна було назавжди вписати в саму тканину нашої планети? Звучить, наче якась фантастика, правда? Але це не зовсім так. Насправді є місця на Землі, які стали такими собі вічними пам'ятниками людям, що першими наважилися їх дослідити. Тож давайте подивимось, як моря, протоки і затоки отримували імена великих мореплавців.
Ну, здавалося б, це питання радше для філософів, але, виявляється, існує цілком реальний спосіб залишити слід назавжди. І не просто в книжках з історії, а прямо на карті світу.
Ось це й називається географічним безсмертям. Це коли відкриття стає не просто рядком у підручнику, а спадщиною, яку можна буквально побачити на будь-якому глобусі. Подумати тільки.
Гаразд, нашу подорож ми почнемо там, де зустрічаються величні океани, у найнебезпечніших, але й найважливіших морських шляхах – у протоках.
І перший у цьому списку, звичайно ж, Фернан Магеллан. Людина, чия неймовірна сміливість просто взяла і назавжди змінила уявлення людства про власну планету. Саме тут, у цій протоці, яка тепер носить його ім'я, Магеллан здійснив той самий легендарний перехід з Атлантики в Тихий океан. Це важко уявити, але до будівництва Панамського каналу це був, по суті, єдиний головний морський шлях в обхід Південної Америки. А тепер перенесімося до сучасника Магеллана. Це сер Френсіс Дрейк, англійський дослідник і, нумо відверто, пірат на службі королеви, який кинув виклик, мабуть, найбурхливішим водам нашої планети.
Протока Дрейка – це найширший і найштормовіший морський коридор на Землі. Пройшовши ним, Дрейк не просто відкрив новий шлях, він зробив дещо більше. Він зруйнував давній географічний міф, довівши, що Південна Америка не є частиною якогось величезного південного континенту.
І подивіться, який контраст. З одного боку, вузький складний маршрут Магеллана, що був ключовим для торгівлі цілими століттями, а з іншого – безмежне бурхливе море Дрейка, яке просто взяло і переписало карту всієї південної півкулі.
Добре, стрибнемо у часі вперед, у вісімнадцяте століття. На сцену виходить Вітус Беринг. Це дослідник, якому судилося розгадати загадку, що століттями не давала спокою картографам.
Саме його експедиція через Берингову протоку поставила остаточну крапку в давній суперечці, чи з'єднанні Азія та Північна Америка суходолом. Виявилося, що ні. І це відкриття, по суті, остаточно сформувало сучасний вигляд карти Північної півкулі.
Так, від вузьких проток перейдімо до величезних відкритих водних просторів. Поговоримо про моря та затоки, названі на честь тих, хто першим наніс їх на карту.
І знаєте, хто тут знову з'являється? Вітус Беринг. Він один із небагатьох щасливчиків в історії, на чию честь названо і протоку, і ціле море. Це, так би мовити, подвійне географічне безсмертя, яке назавжди закріпило його ім'я в цьому регіоні.
Берингове море, що омиває Чукотку і Аляску, це справді суворий край. Це світ підступних туманів і непередбачуваних штормів. І саме крізь ці умови Беринг і його команда вперто прокладали свій шлях. А тепер давайте перенесемося на інший кінець світу, на південь, і познайомимося з голландським мореплавцем Абелем Тасманом. Він буквально намалював для європейців абсолютно новий куточок світу.
Величезне море між Австралією та Новою Зеландією сьогодні носить його ім'я. Але й це ще не все. Знаменитий острів Тасманія – це теж вічний пам'ятник цьому відважному досліднику.
Наступна наша зупинка – Англія. І дослідник Генрі Гудзон. Цей чоловік був просто одержимий ідеєю знайти легендарний північно-західний прохід, торговий шлях на північ.
І ось що цікаво. Під час пошуків цього невловимого проходу він натрапив на щось зовсім інше – на Гудзонову затоку. Це ж колосальне внутрішнє море на півночі Канади. Іронія в тому, що це велике відкриття було зроблено, по суті, випадково.
Ну а тепер тримайтеся міцніше. Ми вирушаємо до найхолоднішого, найсуворішого і найворожішого місця на землі – в Антарктику. Тут імена на карті – це свідчення найвищого випробування людської витривалості.
Просто на секунду уявіть – мінус вісімдесят дев'ять і дві десятих градуса за Цельсієм. Це найнижча температура, яку коли-небудь фіксували на нашій планеті. І от саме в таких, м'яко кажучи, некомфортних умовах доводилося працювати першим дослідникам Антарктиди.
Антарктиду вперше побачили у тисяча вісімсот двадцятому році. Це була експедиція під керівництвом Фадея Белліншгаузена та його заступника Михайла Лазарєва. І як данину поваги їхньому партнерству та спільному неймовірному досягненню, два сусідні моря були названі на їхню честь.
І нарешті герой сучасної епохи досліджень Руаля Амундсен, норвежець, чиї шалені амбіції привели його на самісінький край світу, до Південного полюса.
Море Амундсена – це не просто географічний об'єкт. Це вічне нагадування про його неймовірний подвиг. Він першим досяг Південного полюса. Це ж була одна з найдраматичніших і найвидатніших гонок в історії людства.
Отже, виходить, що кожне ім'я на карті – це не просто точка, це відлуння людської мужності, це наша спільна пам'ять про ті часи, коли на карті світу ще було повно білих плям, які чекали, доки хтось наважиться їх заповнити. І наостанок таке питання для роздумів. Що ж все-таки виявилося важливішим для історії? Вузький, але такий потрібний шлях Магеллана чи широкий штормовий прохід Дрейка, який змінив наше уявлення про цілий континент?